У фасаді ми маємо залишати лише малесеньку таку лінію землі, так, іноді її вручну креслять спеціально такою темною лінією. Так, в мене, в принципі, навіть вона наведена, так, я її, можливо, не пам'ятаю зараз, чи я її окремо давала, чи ні, але у мене тут топосолід потрапляє в січення, ну і, в принципі, виглядає досить нормально. А що я пропоную, щоб це було ну, максимально подібне до того, що треба. Ми клацаємо по viewport, тобто по цьому віконцю з креслення, так, і акуратно, ну, подвійний клік теж можна клацнути, так, ось тут в вигляді, бо ми активували вигляд, так, є в нас категорія Extents, так, і ми маємо включити, щоб ми побачили ці межі. Клацаємо по них акуратно і зверніть увагу, там, де оця точка, підтягуємо догори, щоб залишити тільки трошки. У нас тут трошки є рельєф, отак, то я буду так підтягувати, ну, майже сюди. І що цікаво, що осі залишились на місці, а оця земля, так, у нас видно так, як і має бути.